Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги пропоную свій новий об'єкт. Це однокімнатна, стильна великогабаритна квартира в новому мікрорайоні міста Вінниці. Це у нас Академічний. Ну що ж, пішли дивитися цей об'єкт. Квартира знаходиться в газифікованому будинку на комфортному третьому поверсі. І ще дуже важливий момент: у будинку є ліфт. Загальна площа квартири 48 квадратних метрів. Кухня з виходом на балкон. Її площа дозволяє при необхідності поставити диван і зробити окреме спальне місце. Кімната велика, правильної квадратної форми, світла, простора, з окремим робочим місцем. Ремонт у санвузлі зроблений у нейтральних сучасних відтінках. Родзинкою цієї квартири є окрема гардеробна кімната. Пропозиція варта уваги. Квартира повністю готова до продажу і чекає нових власників.